Шановні черкасці, я звертаюся до вас в зв'язку з останніми трагічними подіями, які відбуваються впродовж останніх двох днів в нашому місті. Вчора вдень, вчора ввечері державна влада в особі губернатора Тулуба і в особі силових структур спецпідрозділів «Беркут» оголосила війну власному народу тут, у нас в Черкасах. Впродовж цілого дня і вечора десятки бригад спецназівців рискали по всьому місту, кидалися на абсолютно мирних, невинних людей, на цілі родини, на групи підлітків, били їх нещадно на вулиці, запихували в автозаки і доставляли в районні відділи міліції, де далі продовжували над ними знущатися. Їх там били, погрожували, погрожували їхньому життю, їхньому здоров'ю. Жодного пояснення, жодних виправдань немає. Чим діти чотирнадцяти-п'ятнадцятирічні, шістнадцятирічні діти, які йдуть в кіно, чи які за дорученням мами бігли в магазин за хлібиною, завинили перед губернатором, що їх необхідно так бити, нещадно заарештовувати, тримати в слідчих ізоляторах, виносити рішення судів про двомісячні арешти. Я вважаю, що наше завдання покласти край цьому. Завтра на вимогу партії вільних демократів скликається позачергове пленарне засідання Черкаської міської ради. На цьому засіданні Черкаська міська рада, я переконаний, має висловити свою чітку позицію і добитися звільнення наших дітей із міліцейських застінків. Ми маємо добитися того, щоб особи, які давали доручення на побиття наших дітей, які давали доручення на застосування тортур по відношенню до мирних громадян, щоб кожна з цих людей, які давали команди і виконували ці злочинні накази, понесли відповідальність. Я вважаю, що Черкаська міська рада завтра повинна прийняти рішення і створити муніципальну міліцію. Міліцію, яка буде складатися з черкасців і яка буде підпорядкована Черкаській міській раді. Досі, досить з нас всяких луганських беркутів, які нещадно б'ють і нищать наших дітей тут у нас в Черкасах. Це має бути наша міліція, підпорядкована громаді міста, і яка буде в першу чергу захищати права, свободи, життя і здоров'я жителів нашого міста і гостей нашого міста. Практика показала, на жаль, що міністерство і центральне керівництво, перекидаючи беркутят з однієї області в іншу, абсолютно не рахуються з життям і здоров'ям людей, з питаннями їхньої безпеки. Тому це мусимо зробити ми, депутати Черкаської міської ради. Я також вважаю, що завтра Черкаська міська рада повинна дати оцінку бездіяльності, я вважаю, злочинній бездіяльності теперішнього керівництва міста, яке навіть не знає, що відбувається на вулицях, яке не знає про те, що понад чотири десятки наших дітей перебувають уже другу добу в застінках міліцейських в е, слідчому ізоляторі, безневинні, без відповідних рішень, без відповідно висунутих обвинувачень. Тому я вважаю, що завтра Черкаська міська рада повинна відправити у відставку і секретаря міської ради Віктора Білоусова, і весь склад виконавчого комітету.
Я вважаю, що Черкаська міська рада завтра повинна прийняти рішення і звернутися до Верховної Ради з вимогою підтримати вимоги людей, що протестують на Майдані, з вимогою повернутися до парламентської республіки, ліквідувавши, по суті, повноваження президента України, відправити в відставку уряд Азарова разом з його міністром внутрішніх справ Захарченком, призначити позачергові президентські вибори і прийняти рішення про повну амністію всіх учасників мирних протестних акцій, що відбуваються впродовж двох місяців в Україні. Для того, щоб примусити депутатів міської ради прийняти необхідні рішення, необхідна підтримка громадськості. Я вважаю, що кожен із нас повинен знайти час завтра о дев'ятій годині тридцять хвилин зібратися біля приміщення Придніпровського райвиконкому, там, де буде відбуватися засідання міської ради, і добитися, щоб народні обранці від Черкас прийняли всі необхідні рішення, звільнили наших хлопців і звернулися до Верховної Ради з відповідними вимогами. Я також вважаю, що ми повинні всією громадою добитися того і поставити питання Руба. Як та людина, яка після всіх цих звірств, які відбулися на черкаських вулицях, продовжує лишатися в лавах партії регіонів, бере на себе особисто відповідальність за всі ці звірства і тортури. Не може сьогодні порядна людина, в якої є хоч краплина совісті, перебувати в лавах цієї злочинної партії. Тому я вважаю, що завтра так само ми повинні дати оцінку нашим колегам-депутатам, членам фракції регіонів. Той, хто завтра лишиться в цій фракції, він є ворогом міста Черкаси, є ворогом кожного громадянина міста Черкаси. Ще раз, шановні колеги, я запрошую вас завтра підтримати і змусити депутатів міської ради прийняти необхідні рішення і захистити громаду міста від наволочі. Місце зустрічі – понеділок, дев'ята тридцять ранку, біля приміщення Придніпровського райвиконкому.